5 образів на весну. З чим стилізувати козаки? Пропоную капсулу з магазину Mango, але це можуть бути і речі, які є у вашому гардеробі. Хоч козаки або ковбойські чоботи дещо специфічна річ, але стилізувати їх можна і у повсякденне життя. Перший образ – це асиметрична спідниця та чорний класичний жилет. Згадайте ковбоїв, які носили жилет разом зі звичайною рубашкою. Для підтримки образу пропоную мати замшеву сумку з бахромою, такою як на картинці, що буде підходити під естетику вестерну. Другий образ – та сама спідниця з козаками, тільки додаємо бомбер кольору хакі. Оскільки бомбер має трішки широкі плечі і він структурований, то він ідеально вписується в цей образ. Під низ можна вдягнути або той же чорний жилет, або чорну рубашку. Знову ж взяти сумку з бахромою. Третій образ – це класична сукня у клітинку з ледь помітним жовтуватим вкрапленням. Тому козаки пісочного кольору разом із замшевою сумкою – це класичний образ у стилі вестерн. Сюди ще можна додати шкіряний ось такий пояс, що виграшно підкреслить талію. Підійде для фігури груша та пісочний годинник. Четвертий образ – довге плаття із завищеною талією. Для підкреслення талії пропоную замшевий пояс, який пов'яже знову ж таки козаки з сумкою в образі. Можна доповнити плаття жилетом, тоді пояс не потрібен. На наступному фото показала іншу варіацію довгого плаття. Тут також бажано додати замшевий ремінь, який буде акцентом на талії. З жовто-чорним платтям виграшно виглядає чорний жилет. Ну і знову ж сюди підходить ідеально бомбер кольору хакі, адже жовтий, пісочний хакі чудово один з одним дружать. П'ятий образ – вельветові джинси плюс бомбер. Бомбер чудово розширює плечі і бедра вже не виглядають широкими при розгляді фігури, чого і хочеться досягнути фігурі груша. Який з образів найбільше сподобався? Пишіть в коментарях, переглядайте мої інші відео на каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити новинки на каналі. Дякую за увагу!